Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава. Навіть якщо хтось із мертвих Воскресне, не повірять. Христос розказав цю притчу про багача і про лазаря, знаєте, як про дві такі протилежності. Той був багатий, той. Удівався у вісон, кармазин, а це були такі дуже дорогі матеріали, які могли собі дозволити, дуже багаті люди. Знаєте, ну На сьогоднішній день теж є такі магазини, які коштують, знаєте, плаття коштує як пів машини. І їх купляють, і тішуться тим, пишаються. І про цього багача достатньо було написати, що він дуже. Дорого одягався, щодня робив бенкети, прийоми. Знаєте, не раз треба зробити якусь гостину, прийняти дорогих нам людей. І ми розуміємо, що воно трохи є дуже накладно. Думаєш, може, і то би хотілося купити, а то трошки за дорого, але це один раз, там, десь на якийсь день народження, ти робиш, чи, чи ще якесь свято, чи, чи, чи на Різдво стів накрити, чи на Пасху, чи щось інше. Чи якийсь ювілей, і ти розумієш, що тут треба потратитися, так? а цей розкошував, бенкітував щодня. Але сидів Лазар біля його воріт. Який сидів, знаєте, де? О там, де це все викидали, то, що обідки пошалися, то що не влізлося. Ясне діло, що то не могли з'їсти ніхто. І там викидали, вивозили так за мур, за ті ворота, за ту, за ту господарку і там кидали. І там, знаєте, не тільки Лазар приходив на ту купу відходів, а й пси приходили. Було щось там є всяке. Я Там чому так розказує? Бо кожен із вас собі вже так помало починав малювати картину. Яка така не дуже аж дивна, вона нам практично є знайома. І от той Лазар не пише, чому він туди прийшов, та? що в нього в житті сталося, що він став такий бідний, що мусив по мусорках ходити і збирати. Не пишеться. Але Бог нам хоче подати дві крайності. Той багатий в достатках, а той немає нічого. Немає нічого. Може лише тільки взяти те, що ті багачі викинули, те, що лишилось, те, що їм вже не потрібно. його друзі, пси, які лизали йому рани. Чи чули ви ви, що колись когось спецпоксав? Та й не раз ж, не? Чули? А Лазаря щось не кусав пес. Він для нього, для пса був як свій, він пах так, як пес, їв то що пес. Він до них відносився з розумінням до тих песиків, говорив до них, погладив щось найдав краще, щоб сам не зістидав тому всаве. Він, будучи біля собак, Залишався людиною і тою людяністю ділився навіть з псами, які, будучи хижаками, його не кусали. Навіть псів можна навчити, щоб вони були добрі. Я колись проводив такий експеримент, знаєте, приходжу на подвір'я на парафії, ну, коли я ще був в селі служив, приходиш на обору і є пес. І він гавкає, і ти пізнаєш Газду зразу. Зразу є такий пес, великий такий, бо помалу. Приходиш на обору, і такий виходить Газда. Слава Совісту, славася. І тут приходжу до такої сусідки моєї, вона знає, вона така цікава, і такий пес. І газдиня така, слава сталося Христова, чи ми так доволі бочих сіків, що мами. Чисто песні купіє. Ми псі год навчити. А людині. Чи, чи пробували ми своєю все ділитися? І той Лазар їздив попри того попри ті ворота і не раз так глипав ту сторону. Пси там сидять і то, ой, то та там ще якийсь там хлоп між ними є. Ну, То якийсь там бомж якийсь. І поїхав. Ні раз не став, не, не кинув йому якісь там грошей. І тут помирали, що один, що другий. І тут багач замітив лазаря, розумієте? Там не бачив саме його, а тут він же його побачив. Чому? Бо тут Лазар став йому потрібний. А в життю був непотрібний. А є у вас такі люди, з які поруч з вами, які вам не потрібні. Помираємо. І ви будете бачити, хто вам потрібний. Тих, яких ми за життя відкидаємо часом, стають нам не просто потрібні, а єдиним нашим порятунком. Які десь будуть молитися за нас, приносити жертви. І ще я хочу вам сказати, знаєте, що Господь Бог до нас промовляє через цього багача і лазаря, і показує, що є у світі баланс. І Господь Бог його вирівнює. Бо Він каже, що до того багача, що Він ти каже за життя свого, всього. Отримав свої багатства, так як і Лазар своє лиха. І тому треба ще так якось компенсувати. То слухайте, дорогі мої, то виходить, що багаті ніколи не попадуть до Царства Божого. Ті багаті, які бачачи люди, які потребують, ніколи до них нім не допомагали, їх чекає то саме. Але скажу вам, є люди, які мають достатки, вони скорше попадуть до царства Божого як бідні. Бо ці люди, маючи ресурс, допомагають іншим. Ці люди маючи ресурс, допомагають церквам. Я можу сказати про наш храм, де у цій церкві. Багато допомагали люди, дійсно маючи добрі статки. Так, не без участі і простих людей, ясне діло, але ті, які мають можливість, ті, які мають гроші, мають ресурс, їм легше допомагати. І багаті, які думають про інших. Їм легше попасти до царства Божого. Не думайте, що багатство і достаток на цьому світі, все, на тім світі маєш бути нездали. І не думайте, що якщо ти тут ходиш, бідний, не маєш що їсти, постійно просиш, то по смерті підеш до Царства Божого. Бо Бог спитає багатого, чому ти багатий? І він скаже, це наслідок мого старання і вміння. І спитає бідного, а чому ти бідний? І він скаже, не потому, що я лінивий, і мені ніхто не хоче нічого допомагати. Мені десь колись давало, я не був невдячний. Мені допомагали, але я сприймав то, тому що я такий, я такий бідний. Або я такий. І тому не кожен жебрак попаде до Царства Божого. Пам'ятаєте історію про чоловіка, який там одного зробив там, бенкет, покликав всіх, запросив, ніхто не прийшов, всіх такого запросив, той зайнятий, той поле, той ще що. Клич, каже, всіх підряд. І закликав всіх підряд. І пішов господар потім дивитися. На своїх гостей, подивіться, які вони щасливі, як вони тішаться, як вони дякують за гарний обід. І побачив одного чоловіка неналежно одягнутого. Що вам із ним зробив? Ти кажеш, що прийшов? без... Не, не одіти у весільну одіж, киньте його до підземелля. ти мене позориш. Не думайте, що жебраки це ті, що Бога прославляють. Ні. Це ті, хто богопозорять своїм лінивством, своєю байдужістю і іншими речами. Є всякі варіанти. Є всякі речі, які люди сьогодні не мають майна. Це можуть бути і переселенці. Які вступилися із своєї хати, які вступилися з тої хати, якої вже нема, вже зруйнована, це інший варіант. Бог кожного спитає, чому ти бідний. І декому обітре сльозу з лиця його, а декого ще й покарає. Ціле життя мучився, страждав, ніколи на яку роботу не ходив, їв, що дали, одягнув, що, що міг, і так життя прожив. Не будеш мати винагороди. Бо нема за що. Тому кожна ситуація нашого життя, наші труднощі, які нам Бог посилає, Він до нас говорить. Він нас хоче пам'ятати, так як у той багач каже: Слухай, пошли от того лазаря не хочеш добре вирити між нами пропасть, я розумію, добре, але пошли його в дім, бо я ще маю п'ять братів, щоб вони сюди не попали. Він каже, майте мойся, я пророк і Хай ні, ні, як Якщо воскресне хтось із мертвих, хто вони повірять. Не повірять, каже Авраам. І тому ці всі знаки, що там посилають, він каже, там того чи ще чогось іншого, так. Є, що випрошують, померлі, випрошують для своєї родини. І хочу зробити якийсь знак. Господи, пошли, їм якийсь знак. Господи наверни їх. І Бог нас опам'ятовує, посинає нам якісь терпіння, посинає нам хвороби, посинають нам складні ситуації нашого життя. Нам такі, такі, що треба думати, що робити, щоб люди сказали, Господи. Я вже і так дойшов до цього, не знаю, що далі робити. Я, Господи, хочу від тебе якоїсь поради. Пошти мені якусь людину. І тому кожен, хто до вас підходить за якоюсь порадою. Чи щось вам хоче підказати, хоче вас образити, хоче вас повчити, послухайте і прислухайтеся. Не слухайте, що він каже, але старайтеся зрозуміти, чому він то вам каже. Може, хтось із ваших померлих випросив ласки, щоб вам якийсь знак дати, щоб вам щось підказати, щоб ви всі змінили, щоб ви стали добрими, щоб ви стали людяними. Щоб ви ділилися людяністю, як той бідний Лазар. Саме передав свою людяність. Господи, і до нас скажи, що сьогодні. Скажи, що сьогодні, Господи, до нас якийсь знак нам дай, що ми маємо робити. Я йшов до церкви, в мене було якісь бажання, в мене було якісь прохання, в мене були якісь труднощі, Господи. Поможи мені, дай мені якийсь знак. І тому кожному із вас хочу сказати просту річ, то саме, що сказав. Сказав Авраам, відозвався до нього та й каже, як вони не слухають Мойсея пророків, то навіть якщо хтось і Воскресне із мертвих не повірять. Але я кажу до вас, до вас, Тих, що вірите в Писання, тих, що ходите до церкви, не чекайте, щоб хтось воскрес вам і сказав, що вам робити, бо ми маємо того, хто воскрес Ісуса Христа, Його науку, Його Слово, яке несе нам життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!